Я би хотів сьогодні говорити про сенс нашого життя. І я би хотів разом з вами прочитати місце, яке записано в книзі Йова, в першому розділі з першого по п'ятий вірш. Колись у країні Уц жив чоловік на ім'я Йов. Той чоловік був бездоганним, справедливим, богобоязливим і уникав усякого зла. У нього було сім синів і три дочки. У його маєтку налічувалось сім тисяч овець і три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і дуже багато слуг. Він вважався найзаможнішою людиною з усіх мешканців Сходу. Його сини зазвичай зустрічались і влаштовували бенкети кожен у своєму домі. У визначений для, у визначений для нього день. Вони також посилали і запрошували трьох своїх сестер, аби й вони з ними пригощалися. Так було заведено, що коли закінчувалось коло урочистих бенкетів, Йов збирав усіх дітей і освячував їх. Піднявшись рано вранці, він приносив жертви, всепалення за кожного з них. Йов вважав так: може, мої сини згрішили і ненароком зганьбили у своєму серці Бога. Йов так робив завжди. Я думаю, що багато з вас знають Йова, хто він такий, а хто не знає, то якраз ми прочитали, що Йов був бездоганним чоловіком, він любив Господа, він боявся Господа і він мав дуже велике багатство. Мав дуже багато всього, ми читаємо просто п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і три тисячі верблюдів. В той час це було надзвичайно багато. І читаючи далі, приходять всі Божі сини до Господа і приходить сатана. І каже йому Господь, чи звернув ти увагу на раба мого Йова, наскільки він бездоганний, як він сильно любить мене. І сатана говорить, ну звичайно, в нього все є, в нього все добре, в його житті все прекрасно, він має так багато багатства. Чому б ні? Чому б йому не жилося добре, чому б не було все йому так класно? Ти забери в нього це, і ти побачиш, наскільки він справжній. Ти побачиш, що він, можливо, і не любить тебе. Господь каже, добре, можеш забрати в нього все, що він нажив, все, що він має, але його життя і здоров'я не касайся. Сатана приходить, забирає в нього його дітей, сатана забирає всю його худобу, і Йов говорить, що Господь дав і Господь забрав. Йов приймає це. Він розуміє, що це не він зробив, це не було нажито ним, що він такий хороший, він такий розумний, і це все він сам зробив. Він говорить, що якщо Господь це дав, то він вправі це забрати.
І в цьому Йов не згрішив. Потім сатана знову приходить до Господа і каже, що ну, якщо ти косне, якщо забрати від нього здоров'я, то він точно здасться. І ми знаємо, що сатана приходить, і Йов вкривається повністю, все його тіло вкривається гнойними п'ятнами. Він просто, чоловік гниє заживо, він бере і починає себе шкрябати. І в той момент, коли вже настільки все, все стало погано, і він вже хворий, приходить його жінка, і що йому жінка каже? Йому жінка каже, що бідний, ти борися і далі. Ні. Жінка каже йому, що похули Господа і помри. Він дивиться на неї і каже, як? Як я можу це зробити? Хіба ми маємо приймати від Господа лише хороше, а погане ні? І в цьому всьому Йов не згрішив. Читаючи далі книгу Йова, ми знаємо, що приходять його троє друзів, вони нібито хочуть його підбадьорити, але вони вказують йому, що він грішний і він мав в чому згрішити. Хоча Йов говорить зовсім навпаки. І знаєте, сенс життя Йова був справді не в багатстві, не в здоров'ї. Мета його, його погляд було зовсім не на тому, що він має. Він розумів, що Господь йому це дав, і Господь це вправі забрати. Навіть якщо б Йов помер, Йов знав, що де він буде, де він провод-, де він буде проводити свою вічність, що він буде там з Господом. І цим самим це дуже великий приклад для нас, що були такі люди, які спроможні витримувати для нас сьогодення. Це якісь нереальні речі, втратити все ще й покритися гнойними п'ятна-, п'ятнами, просто жити, не знаючи, коли ти просто помреш. Але Йов живе, і в цьому всьому він не, не згрішив. Він не каже, що чому, Господи, чому ти так зробив? Він, ну, він каже, що чому, за що. Але він розуміє, що якщо Господь це допускає, значить так має бути. І одного разу мене питали, що чому страждають віруючі люди? Чому в віруючих людей, в пасторів народжуються хворі діти, інваліди? Чому? Якщо вони служать Господу, вони, вони нічого не роблять такого, за що би Господь міг послати їм таке випробування. І книга Йова показує нам те, що чоловік бездоганний, який дійсно був бездоганний, так пише Біблія, він страждає. І відповідь на питання, чому страждають віруючі люди, його нема. Страждають. Страждають усі, і віруючі в тому числі. І найбільше часто страждають ті, які дуже палко люблять Господа, які слідують за ним. Сатана вставляє їм палки в колеса, не дає їм служити. Він хоче показати їм, що, як Йові, що от, я забрав від тебе все, покажи себе всередині, то, що ти є. А Йов говорить ні. Я дивлюсь на Господа.
Чому жінка Йова сказала йому, що похули Господа і помри? Тому що вона бачила страждання свого чоловіка. Вона не хотіла, щоб він так мучився. Вона не сказала це тому, що вона не була віруючою, а тому, що вона бачила, як страждає її чоловік. І в кінці історії Йова ми знаємо, що Господь наділяє його багатством знову, Він дає йому знову дітей, і у Йова все дуже добре. Але в той момент, коли Господь, коли сатана від нього все забрав, чи думав Йов, що Господь йому це поверне? Чи буде в нього всього так багато, як у нього було? Я не думаю, що Йов навіть задумувався про те, що після цього всього, що з ним сталося, може ще щось бути, якесь життя. Він думав, що ну, ще пару днів я помру, ще пару днів і вже мене не буде. Часто в нашому житті ми чекаємо щось ліпшого. Чекаємо, що буде добре, що буде так, і Бог нас благословить. А якщо ні? Якщо Бог нас не благословить, то чи сьогодні, якщо Бог мене не благословить завтра, якщо я не получу те, що, за що я молюся, або те, що я дуже хочу, чи буду я йти далі за Господом? Чи сенс мого життя дійсно Христос? Чи може прийти в церкву, показати, що як я класно співаю, проповідую, як я дуже тут служу Господу? Чи в цьому сенс мого життя? Я хотів би поділитися, в чому сенс мого життя. Сенс мого життя – це ці всі молоді люди, які сидять спереду, з якими я проводжу дуже класно час. Ми разом молимося, розбираємо слово. Сенс мого життя – це підлітки, з якими ми працюємо, яким ми також розказуємо про Господа. Сенс мого життя – це служити. Я хочу, щоб це так і залишилося. Але часто нема бажання служити. Буває таке, що сатана показує тобі, що через це служіння ти отримуєш так. Ти сьогодні не вийшов на роботу, вже втратив гроші, вже в тебе цього не буде, ти вже це не повернеш. Ти починаєш думати, роздумувати в своєму, в своїй голові і думати, дійсно, я не пішов, а так, бо це все служіння, і воно забирає так багато часу, воно забирає мої сили, і я, може, на роботі не встигаю, або там в інших місцях не встигаю. Але ти розумієш, що ти віддаєш себе, як сьогодні Міша казав, ти приймаєш це рішення служити. Ти приймаєш рішення робити щось. І Господь дасть тобі вінець вічного життя. Якщо ти приймаєш сьогодні правильне рішення, то ти можеш знайти сенс свого життя. І одного дня я також прийняв рішення, і зараз я стою тут, можу розказувати вам, і я прийняв рішення. І це рішення показало мені справжній сенс життя. Що я маю робити, куди я маю йти, де я маю дивитися, де має бути мій погляд. І закінчення я би хотів прочитати Галатів, другу главу, двадцятий вірш. «І живу вже не я, а Христос живе в мені. А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Божого Сина, який полюбив мене і віддав себе за мене». Коли я прийняв рішення, я зрозумів, що вже не я іду сам, іде Христос разом зі мною. Він веде мене за руку, а коли я не можу йти, то Христос несе мене на руках. Він допомагає мені в моєму житті. І після того, як ми помолимося, будемо співати пісню. І якщо ти, дорогий друг, сьогодні ще не наважився зробити цей крок, примиритися з Господом, подумати про своє життя, якщо ти не знаєш, де завтра ти будеш, якщо прийде Христос або щось станеться. Недавно я бачив відео в Інстаграмі, як п'ятеро молодих підлітків подумали, що було би прикольно стати над трасою на мості і кидати камні в машину. І саме перший камінь, який вони кинули, прилітає в лобове скло, і цей чоловік, який спішить на день народження свого молодшого сина, помирає. Йому розтрощує голову, і він помирає. Ніби він нічого не зробив, він просто їхав, він нікому не зашкодив, він нічого не зробив. Його життя просто закінчилося. Я не знаю, коли закінчиться моє життя, коли закінчиться життя нас всіх, як то буде, як то станеться. Багато ми бачимо речей, що люди помирають в молодому віці, помирають і в старшому. Я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, що буде зараз після обіду, як ми будемо вертатися додому. Але я знаю, що якщо я прийняв це рішення, то я буду в небесах. І справжній сенс мого життя – це щоб побачити всіх вас в небесах. Не просто, щоб я був там один, а вас не було. Амінь. Давайте ми встанемо і будемо молитися.